Який новий підхід до громадських робіт окреслили в міськраді та коли запланували молитву на Алеї пам'яті героїв? Мої вітання, це Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки. І до повідомлень держави. У чат-бот Ес Бе У «Спали ФСБшника» на сьогодні надійшло понад п'ять тисяч повідомлень про спроби вербування російськими спецслужбами. Про це повідомила радниця голови Ес Бе У Олена Семикіна. За інформацією Міністерства оборони України, Росія використовує близько сорока інформаційних ресурсів для поширення своїх наративів про війну. Розповсюдження такої фейкової інформації – одна із основних загроз в інформаційній сфері для України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Яворівська міськрада оголосила збір для нашої королівської бригади в межах акції «Великодній кошик для захисника». Варто зібрати серед іншого продукти харчування довготривалого зберігання та засоби особистої гігієни. Збір проходить у Яворівській міській раді по буднях, а також цієї суботи з восьмої до сімнадцятої години. Останній день прийому – двадцять восьме квітня до сімнадцятої нуль нуль. Контакти є в наших соцмережах. У Мостиськах на Яворівщині внаслідок зіткнення з автомобілем травмований неповнолітній пасажир мотоцикла. Його госпіталізували. Поліцейські встановлюють обставини події. Відомо, що автомобілем керував тридцятип'ятирічний місцевий мешканець, а мотоциклом «Мустанг» – шістнадцятирічний житель одного з сіл Яворівського району. До Новояворівської громади завітали представники Центру пробації у Львівській області. Під час зустрічі у міській раді вони обговорили впровадження нового підходу до громадських робіт у межах українсько-нідерландського пілотного проєкту. У межах тижня охорони праці та цивільного захисту в Новояворівському ліцеї відбулася низка заходів. Йдеться про відкритий урок із захисту України, ліцейну евакуацію та демонстрацію кінологічної служби Нацполіції.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: спільна молитва на алеї пам'яті героїв запланована вже на завтра, двадцять п'ятого квітня о шістнадцятій годині. Присутні вшанують пам'ять полеглих захисників, які стали на захист нашої свободи.
І про погоду у п'ятницю короткочасні дощі, ввечері місцями значні, грози, вдень подекуди град. Вночі та вранці слабкий туман. Через шквали оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. Температура вночі плюс одинадцять, а вдень двадцять. І це все головне, будьте в ресурсі, і нехай натхнення на це подарує музична хвиля дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.